Поїхали. Так, ми тут. Слава Україні, слава нації! Вітаємо, друзі. А зараз ми покажемо, що за ці дні зробив Вадим а, з цим нашим броньовичком, і наш проект продовжується.
Слава Україні!
Але ж до закінчення ще треба попрацювати. Дивіться цей стан, що з ним зробили, які дірки у нас з'явилися. Іржа навкруги. Але вже стоїть новий порожик прикинутий. Отут от. Ну, процес йде. Процес йде, ще буде треба багато роботи. Я дуже сподіваюся, що ми встигнемо до дощів і до закінчення цього теплого сезону. Ця сторона ще не робилася. Ну таке, е, з Божою поміччю, думаю, що ми все зможемо це зробити і все буде добре. Е, Радий був всіх бачити. Дякую за увагу, за просмотри. Е, Ставте лайки, будь ласка. Bye.
Слава Україні!